Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на коротенькому огляді ось такий п'ятиметровий кабель для підключення пристроїв дванадцять вольт через прикурювач. Це якісний вогнестійкий кабель, він е, досить негнучкий, тобто ось можна ось так робити. З одного боку загерметизований роз'єм п'ять і п'ять на два і один міліметр, а з іншого боку прикурювач. В залежності від поставки можуть бути ці прикурювачі трішечки різними, але в цілому в будь-якому випадку це буде якісний штекер. Призначений для підключення відеокамер, інфрачервоних прожекторів, навігаторів і таке інше. Дякуємо за перегляд. Посилання буде в описі до відео.